Всім добрий день, починаємо розбирати задачі третього пункту. Тема цього параграфу – це теорема косінусів. І я вирішив такі прям зовсім легенькі задачі пропустити і почати із однієї точечки, принаймні. Ну, бо там, де кружечок, взагалі, я так подивився в одну формулу, не цікаво. Не варто воно того, щоб це записувати. І так, номер 32. У нас є дві сторони трикутника і є синус кута між ними. Нам треба знайти третю сторону. І так, тобто є ось така якась конструкція. Давайте А, Б і С. Нехай ось це 3, ось це 4. І синус кута бета, точніше Б, це корінь 35 на 6. І нам треба знайти третю сторону. Ну, теорема косінусів нам каже про те, що якщо ми знаємо дві сторони і кут між ними, ну, точніше косінус кута між ними, то третю сторону ми можемо знайти за відповідною формулкою. Отже, першою дією нам тут треба перейти, звичайно, до косінуса. Ми розуміємо, що косінус цього ж кута це буде. Що це буде, до речі? Ми пам'ятаємо, що косінус квадрат, так, у нас це одиничка мінус синус квадрат. Тобто це 1 мінус 35 36, тобто 1 36. А це буде означати, що косінус кута B у нас або 1 шоста, або косінус B у нас мінус 1 шоста. Ну і формально кажучи, обидва варіанти нам чисто теоретично підходять. Давайте підставимо, що у нас буде виходити в кожному з випадків, і подивимось, чи може такий трикутник існувати. Ну, бо раптом там вилізе, що якась сторона буде більше за суму двох інших або щось подібне. І так, якщо у нас косінус B це 1 шоста, тоді, ну, точніше кажучи, не так. Давайте я запишу формулку, бо вона буде єдиною. Так, АС квадрат. Це у нас АБ квадрат плюс БЦ квадрат мінус 2 АБ на БЦ і на косінус кута Б. Оце, власне, і є вміст теореми косінусів. Про всяк випадок я намалюю. Якщо я знаю А, Б, С і ось це альфа, то це квадрат, це А квадрат плюс Б квадрат мінус 2АБ косінус альфа. Ось воно.
Ну, звичайно, якщо ви з теоретичними відомостями цього пункту не ознайомились, то раджу це зробити, бо далі, звичайно, я буду використовувати ту теорію, яку у цьому пункті було викладено авторами. І так, тепер просто підставляємо. АС квадрат це буде 9 плюс 16 мінус 2 на 3 на 4 і на 1 шосту. Це дорівнює 9 плюс 16, це давайте 25. 2 на 3 6, 6 скорочується, мінус 4 це 21. Ну, а це буде означати, що АС це корінь з 21. І так, у нас є трикутничок. Тут 3, тут 4, тут корінь з 21. Зрозуміло, що оця сторона тут буде найбільшою. А так, ну бо корінь з 21 це більше, ніж корінь з 16, а це 4, ну і, звичайно, більше, ніж 3. Ну, ми розуміємо, що корінь з 21 у нас менше за 3 плюс 4, тобто такий трикутник цілком може існувати. Я розумію, що ось ця, скажімо так, формула, вона в принципі гарантує існування цієї сторони, але поки що я вирішую так явно це прописати, щоб дійсно показати, що такий трикутничок існує. Тобто один варіант корінь з 21 нам підходить. Варіант інший. Якщо косинус b у нас це мінус 1 шоста, тобто цей кут буде там тупим. А це квадрат, тут буде все аналогічно. Тобто 25, але отут замість знака мінус буде знак плюс, плюс 4. Це 29. Тоді ми розуміємо, що просто АС це корінь з 29. Знову ж таки, для вас покажу. Ось він цей трикутник, ну якщо так, то ось якби він. 3, 4, корінь 29. Дійсно, корінь 29 це буде менше за 7. Ну, очевидно, 29 менше за 49. А отже, виходить, що ця третя сторона, яку нам треба було відшукати, вона дорівнює корінь з 21 у випадку, якщо трикутничок гострокутний, і корінь з 29 у випадку, якщо трикутник тупокутний.